Аби вкластись у відповідні терміни, цього місяця комунальникам доведеться добряче попотіти. Провулок Галицький – влаштування вирівнюючого шару асфальту. Вулиця Симоненка – довгоочікуваний і тривалий капітальний ремонт. Вулиця Миру – початок повного оновлення частини дороги, запланований на кінець цього тижня. І це далеко не повний перелік робіт на найближчі два тижні.
Продовжуються роботи під двохарочним мостом. Встановлена вся права сторона колесовідбоїв, повністю знята шашка. На сьогодні плануємо встановити, якщо встигнемо до кінця дня, ліву сторону колесовідбою. І якщо все нормально буде, на завтра плануємо розробити під бетонку, армований бетон кинути по всій основі. Якщо вдасться за цих два дні такий об'єм робіт зробити, значить середа, четвер, я думаю, приступимо до влаштування шашки.
Із тридцяти мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг у Тернополі вже витратили близько двадцяти. У резерві шість мільйонів на реконструкцію вулиці Симоненка та два з половиною мільйони на оновлення вулиці Чернецького. Якщо на капітальне оновлення тернопільських доріг грошей наразі вистачає, то поточний ремонт доводиться призупиняти, кажуть комунальники. Аби залатати ями ще на кількох вулицях, необхідно щонайменше два мільйони гривень.
Поточний ремонт повністю кошти закінчилися, і на мачпатер забивання тріщин також гроші закінчилися. І, ну, розумієте, діло в тому, що якщо нам не додавлять гроші, хоча б якусь мінімальну суму, ми просто дуже багато ще робіт не завершимо. Зараз проводиться ліквідація ямки, ямковості на вулиці Текстильній та на вулиці Бродівській. Це відходами від холодного фрезерування. Це, звичайно, не панацея, як ми говоримо, але хоча б, щоб спасти ситуацію, ліквідувати ямковість, ми зараз проводимо такі роботи.
Тернопільські комунальники сподіваються на допомогу області. Є рішення заступника голови Тернопільської облдержадміністрації про виділення більше двох мільйонів гривень на поточний ремонт міських доріг, каже Олег Вітик. За ці гроші зможуть ямково відновити дев'ять вулиць.
Якщо не буде фінансування, то в нас залишається, не залишиться незавершеною вулиця Миру. Половина ми робимо, пів половина ділянки, половина не завершимо. І старий парк, там чотири чи п'ять вулиць, це і Паркова, і Шухевича, і ну, там є ще, є ще такі певні роботи, які... І повторюється, що обов'язково потрібно винайти кошти на поточний ремонт. Хоча б, ну, мінімальна потреба, це, як на мене, хоча б два мільйони.
Приблизно до двадцятого серпня мають завершити реконструкцію бульвару Данила Галицького та скверу в парку Топільче. Ремонт набережної Тернопільського ставу вже практично завершений.